Єлизавета Чубенко. Лізо, вітаємо. Розповідай, що ти знаєш стосовно того, що відбувається. Бачимо український прапор.
Так, я зараз знаходжусь на Манхеттені. Слава Україні, друзі! Дуже рада вас вітати.
Героям слава.
Слава Україні, студія. Я зараз знаходжусь на Манхеттені. За моєю спиною буде відбуватися підняття українського прапору. Воно буде прямо поруч з американським прапором. Коли буде підняття, я вам вже детальніше покажу. Зараз виступав тільки що, буквально закінчив свою промову Олексій Голубов, генеральний консул України. Він сказав, що Штати надалі будуть підтримувати Україну, як і підтримували, і не дивлячись на останні всі події, які відбуваються, то Америка все рівно буде продовжувати таку масштабну та глобальну підтримку для України, яка є зараз. Ми очікуємо, буквально з хвилини на хвилину повинен приїхати мер Нью-Йорку Ерік Адамс. От зараз всі в очікуванні, дуже багато журналістів, дуже багато українців, дуже багато преси.
Так. Зрозуміло, Лізо, ми бачимо, як готуються до підняття прапору. Як підтримують українців звичайні американці? Що кажуть після того, як цілий рік триває оця війна, повномасштабна війна проти України?
Дивіться, на сьогоднішній день, на річницю повномасштабного вторгнення, по-перше, я б дуже хотіла від себе подякувати нашим ЗСУ, хлопцям, дівчатам, які сьогодні боронять нашу державу, наші кордони і захищають наші сім'ї, наших дітей та наших батьків. Низький вам уклін, ми вам дуже-дуже тут дякуємо. Усі українці за кордоном, ми вас дуже підтримуємо. Так як я є ще волонтером, то ми відправляємо, ми не зупиняючись, відправляємо медичну допомогу, гуманітарну допомогу та все, що потрібно нам на передову та нашим хлопцям. На річницю в Америці буде відбуватися у різних штатах дуже багато різних заходів, починаючи від благодійних і закінчуємо дуже масштабними мітингами. На жаль, якщо ви знаєте, я думаю, ви знаєте, в Вашингтоні приблизно 4 дні тому відбулося дуже ганебний мітинг на підтримку Росії. І на сьогоднішній день для нас, то як просто для волонтерів, для українських, то було щось нереальне, ми ледве то пережили, але завтра буде в Вашингтоні дуже масштабний український мітинг. І ми виступимо на підтримку України біля Білого дому. І я вважаю, що таких ганебних мітингів в Америці не повинно бути, не дивлячись на те, що це демократична країна зі свободою слова.
Чи спілкуєшся зі звичайними американцями? От що від них можна почути про підтримку Україні?
Так, звичайно, я спілкуюся з американцями, так як я тут проживаю вже більше 4 років, і усі, я вам скажу чесно, адекватні люди, усі, як і весь адекватний світ, усі американці нас дуже-дуже підтримують. І я вам розкажу таку історію, яка вчора буквально зі мною сталася. У мене на автомобілі великий український прапор. І я їхала просто по звичайному містечку недалечко від Брукліну, і там зовсім підлітки стояли років по 11-12, і вони побачили цей прапор, їх, мабуть, хлопчиків 5-7 стояло. І вони почали кричати просто «Слава Ukraine! Ukrainian will win the war!» І це було так, я чесно вам скажу, я зупинилась і розплакалась, тому що це щось нереальне. Коли тебе підтримує весь світ від підлітків, від дітей, які розуміють, що відбувається, це для мене це дуже-дуже велика підтримка. І я думаю, що для нашої армії це так само дуже велика підтримка. І в Нью-Йорку дуже багато, починаючи від дипломатів, політиків, бізнесменів, дуже багато людей підтримують Україну. Не було ще жодного дня в Нью-Йорку, щоб не відбувався якийсь захід, мітинг, благодійний вечір, благодійний концерт. Дуже підтримують українські артисти, які приїздять сюди з благодійними концертами. Вони відправляють всі зароблені кошти на українську армію. І я вважаю, що зараз така підтримка нам дуже необхідна і ми обов'язково скоро переможемо. Зараз хоч в очікуванні буквально вже з хвилини на хвилину повинен приїхати мер і підіймати прапор.
Ще таке питання. Російський наратив, що світ і особливо Сполучені Штати втомилися від України. От спростуй, будь ласка, його.
Я не можу сказати, що втомилися. Можливо, дійсно є якась, знаєте, люди втомлюються від усього, на жаль, але трошки менше волонтерки, трохи менше медичної допомоги, трохи менше гуманітарної допомоги. Але я вам чесно скажу, ті люди, які допомагали, вони допомагають і зараз. І як були донейшни, так і є. Просто воно все переходить більш на масштабний рівень. Люди вже допомагають більш масштабно. Або, як я кажу, якщо ви не допомагаєте фондам, допомагайте людям, які є на передовій, допомагайте своїм близьким, допомагайте тим, які там зараз воюють з ваших знайомих. І це дуже важливо, навіть коли ми точечно допомагаємо з Сполучених Штатів, це так само там, це маленька краплиночка, але там усі військові кажуть, що це для них дуже важливо. І я вважаю так, якщо кожен так буде допомагати хоча б своїм близьким, хоча б своїм знайомим, хто є зараз на передовій, то для них то буде дуже велика підтримка. А ми вже тут, в свою чергу, будемо робити великі заходи, будемо робити велику гуманітарну допомогу, будемо відправляти літаками, так само продовжувати відправляти кораблями нашу допомогу, як медичну, так і гуманітарну.
Ну, давай вже тоді наостанок питання. Сполучені Штати, допомога від Сполучених Штатів, вона дуже велика і в грошовому еквіваленті, звісно, і зброю нам дають, і, звісно, що американці про це знають. Чи вони розуміють, для чого це робиться, чи вони не кажуть, а може не треба давати гроші, врешті-решт ми зараз всі пережили оцей коронавірусну кризу, самим треба гроші, розвиватися і тому подібне. Тобто вони розуміють, на що ці гроші йдуть і що це захист демократії, взагалі демократичних цінностей, на яких будуються Сполучені Штати.
Я вам скажу одразу чесно, прямо і відверто в очі. На сьогоднішній день усі адекватні та цивілізовані країни розуміють, що наразі Україна бореться за права усього світу з країною-терористом та країною-агресором. І в Америці так само усі це розуміють, і усі політики, і усі бізнесмени, усі звичайні американці. Героям слава! Усі тут розуміють, що сьогодні Україна – це є щит від Третьої світової, це є щит просто від ядерної війни. І саме тому, я думаю, і я так вважаю, я це бачу, і я це чую від наших політиків, від дипломатів, які зараз знаходяться в Америці. Саме тому Америка стоїть поруч з Україною на сьогоднішній день.
Ми вже бачимо, як готуються піднімати прапор. От це вже піднімають?
I'd like to also thank the for bringing people and the local chapter
Так.
От буквально його вже починають розв'язувати.
of America. Now, we raise the flag to do every audio
Ну що ж, ще можна буквально там,
Я вважаю, що це дуже історичний момент, який відбувається на сьогодні.
можемо подивитися. У Сполучених Штатах, у Нью-Йорку, на Манхеттені зараз піднімається прапор України. Так, під гімн України. І це прапор, він буде поруч із американським прапором. Те, що раніше називалося прапором свободи, американський прапор, тепер і український теж є таким прапором. Отже, прапор України приєднався до прапорів, як, наприклад, американський, як французький свій час прапор був прапором свободи. Тепер таким є для всього світу український прапор. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам України, які допомагають нам робити свою роботу, показувати все, що важливо. Я ще раз хочу нагадати, що Єлизавета Чубенко зараз була з нами на прямому зв'язку із Нью-Йорку, Сполучених Штатів, і ми бачили, як піднімають прапор України поруч з американським.